Вітаю у Буцькому каньйоні!
Ви тільки погляньте! Ні, це не фьорди у Норвегії і не ущелина в Швейцарії. Це Україна, це Буцький каньйон. Серед стародавніх протерозойських скель, вік яких сягає понад 2 мільярди років, річка Гірський Тікич прорізала собі шлях. Так народився Буцький каньйон. Його створила сама земля ще тоді, коли не було ні динозаврів, ні океанів у звичному нам вигляді. Ці гранітні стіни висотою до 30 метрів простягаються на 2,5 кілометра. Справжній кам'яний лабіринт посеред центральної України. Ширина каньйону близько 80 метрів, а площа природоохоронної території цілих 80 гектарів. Каньйон починається за 800 метрів нижче від колишньої греблі Буцької ГЕС. Саме тут розташований водоспад Вир, місце сили, краси та водної стихії. Буцький каньйон – це не просто геологічна пам'ятка, це жива рекреаційна зона. Тут можна влаштувати пікнік, зайнятися скелелазанням або ж сплавитися на байдарці, особливо під час весняної повені. Одна з найвідоміших скель носить ім'я українського петрографа Сергія Родіонова. Саме він досліджував ці граніти і заклав фундамент української петрографії. А у 2019 році тут проходили зйомки українського серіалу «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Джури проходили випробування саме тут, серед скель та річкових перекатів. Недарма Буцький каньйон номінували до 7 природних чудес України. Це місце як лист з геологічного минулого, що відкриває нам красу і силу української природи. Він чекає на тебе. Історія, що вирізблена у камені, просто у серці Черкащини.